Харків'янка Дарина Мітченко у дві тисячі дванадцятому році увійшла до десятки найкрасивіших моделей на конкурсі Miss World Next Top Model. Дівчина підкорила не один подіум, виступала на різних фешн-показах по усьому світу. Але у грандіозні плани харків'янки втрутилась важка хвороба – лімфома Ходжкіна. Через численні хіміотерапії у дівчини випало волосся. Утім, Дарина витримала цей виклик і тепер надихає інших. Репортаж Наталі Білокудрі.
Ив Сен-Лоран настоящие, а, просто они потеряли свой цвет, но э, качество они свое не потеряли. Вот, э, вот эти вот туфли. М, Дальше вот такие вот э, кроссовки.
Дарина Мітченко готується до благодійного аукціону «Тремпельфест», який проходить кожного місяця у Харкові. Вона продає речі зі свого гардеробу, які вже їй не потрібні, або ті, що залишили дизайнери для фотосетів. За десятирічний стаж моделі Дарина продемонструвала не одну колекцію одягу, але в її шафі є речі, які вона не продасть, адже вони для неї талісмани – це капелюшки.
Например, вот такая у меня есть веселая шляпка, которая может тоже поднять настроение. Ну, в общем, много, м, очень много разных на, на любое время года. А, вот э, это мне подарил наш украинский дизайнер, э, он делает шляпки, Руслан Багинский. Он мне подарил не одну шляпку. <laughs> Вот, Руслан Багинский. Это м, Маша Ефросинина делает бренд э, Cover Number э, One.
Любов до капелюшків у Дарини з'явилась після численних хіміотерапій. Через дію препаратів дівчина втратила волосся. У лютому дві тисячі шістнадцятого року мама дівчини Марія помітила невеличку пухлину на шиї і порадила звернутися до лікарів. Виявили, що у Дарини дві пухлини всередині, з якими необхідно було боротися.
Мы, конечно, не знали, с чего нам начинать, м, что нам делать, но потом информация, врачи, все это черпалось, интернет, и мы пришли к выводу, что мы будем, хотим лечиться и будем лечиться, наверное, скорее всего, что в Киеве. Там более, наверное, это профессионально происходит.
Лімфома Ходжкіна другого ступеня піддалась лікуванню, але було дуже важко. Друзі допомогли зібрати кошти на препарати, а сама дівчина під час однієї з хімій познайомилась з однолітком на ім'я Сашко. У хлопця теж був рак лімфатичної системи, але він погано переносив лікування, йому бракувало коштів. Хвора дівчина вперше вирішила допомогти.
Чем больше я э, хотела для него сделать, тем больше я получала в итоге сама э, морально. И я поняла, как работает э, принцип благотворительности. То, что вот на тот момент я это поняла, что э, не нужно ждать э, отдачи. И когда ты что-то делаешь, ты это делаешь э, в первую очередь безвозмездно, и в первую очередь ты не должен ждать ни благодарности, ни а, возвра... не обратно то, что ты отдаешь.
Тоді Дарина Мітченко і провела свій перший аукціон. Зібрала для хворого хлопця чотириста євро. Нині її нове захоплення – це коробочки краси «Моя радість». Дівчина комбінує маленькі презенти для жінок, які слідкують за модою та красою. Кошти від продажу в тому числі йдуть на благодійність і допомогу онкохворим людям. Дарина продовжує контролювати свій стан у лікарів в Києві. Що стосується ситуації з допомогою онкохворим у Харкові, то в цьому році, на відміну від катастрофічної нестачі коштів дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого роках, окрім державної субвенції, депутати обласної ради затвердили програми здоров'я Слобожанщини, де йдеться про виділення додаткових грошей, в тому числі на потребу онкохворих пацієнтів, майже три мільярди гривень, розповідає депутат обласної ради Вікторія Мілютіна.
При условии, что облсовет, который ини- ну, инициировал эти изменения, при активном участии общественных организ- организаций, у нас очень хорошие общественные организации и всеукраинские представители здесь в Харькове работают, Всеукраинская организация по борьбе с раком. Вот когда мы командно сработаем, мы с вами увидим изменение качества, скажем, ну, до трех, в трех, двух-трехлетней перспективе, я на это надеюсь.
В цьому і наступному році, за словами Вікторії Мілютіної, у Харкові планують витратити на онкопрепарати, допомогу, діагностику та лікування майже триста мільйонів гривень. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова, спеціально для телеканалу «Еспресо».